Так, всім привіт, слава Україні, де приїхав в Перинську познімати коника, два з половиною роки, син султана, онук Харка. Нога в нього моцна. О. Великий, глибина два десять, висота метр сімдесят,
Метр сімдесят шість.
метр сімдесят шість по лінійці.
Ну.
Такий коник. М'ячку має файну на ногах. Він з Липовиці, ні?
Ну.
Якого брали Михайла чи?
А я не знаю, як це називається. Василь відбив.
А. Син султана, онук Харі. Султана та й Харіка всі виділи. Гриватий. Два боки. Така грива, як його діда.
А то така грив'яща була, то бмекав, чоловіче, то, то така грив'яща була, що таке.
Ну.
Ото бмекав.
Та я видів, як я туди приїжджав знімати, я видів, яка там грива.
Бо то ми у літі його ще чіпали, розумієш, на нашийник, він бмекав. А, а тепер се чихає, як пушу, та бмекав з того боку чихає. То така грива на два боки була, що то
Такі гри- гриви, як у Харіка.
То грив'яща така у мене є, де фотографія, яка була грива. Я тобі зараз покажу.
Капець великий ушук.
Не, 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 не. Не, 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 не. Ри.
А може, якби дав, дав хтось файні гроші?
А, ще поки що ні. Але не, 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 не. Не, не, не.
А з того краму познімаємо.
Не, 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 не.
Файний, м'ячку має на ногах. Ну, певно, десь має двадцять шість уже.
Не, не.
Такий сивуватий.
Та він не такий, видиш, і червонявий, і сивуватий, такий шоколадний який.
Ну. Він такий сивуватий. А я мати його, його яка?
Я не знаю, я тобі не вповім. Бо я туди пішов, та не та зразу його й забрав.
Ага. Ненька, я хотів їхати у Липовицю.
О.
Коні знімати.
Так.
Але щось не вийшло та й.
Але не, не, не. Не, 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 не.
Фест, моцний. Такий кантар на ньому файний.
Такий ушук. Хотів вже казати жеребчик, вже кінь. Зварочний півтора року, кастрований. Від султана всі такі лещата, чотири ноги білі, лисина. От. Має метр сімдесят шість висоти по лінійці. Капець, конєшко. Такі гриві яке. Чілка яка. Таку ногу брослу має.
Спутаний просто так і виглядає.
Ну, але то ветка.
А такий такунчийся зробив, як дитина.
Та я вижу, бо він тоді ж як я приїжджав, бавився трохи. Він такий, якби був якийсь темний дереш, щось таке.
Таке є, він не мав би то сірий такий, бо він зараз якби то замащений.
Він...
Якби його зараз то, то він такий деколи робить якийсь червонявий.
Ну та... Так. Той не сєвий якийсь такий.
Він сивіший був, розумієте, тепер зачав пізніше.
Тебе тоді як приїжджав, то він, як я перший раз приїхав його познімати, ви десь його тоді раз і взяли. То було в Зімічкові.
А я, я, то я якраз, то я якраз туди взяв. То туди я якраз і пустив. То я його на, друг, на другий день чи як взяв.
А. Тато каже, що за що якийсь, вже хто купив коня? Ушука. Зразу було видко, що він буде моцний великий.
І що, то йому твої року, знаєш, як ми будемо так є. То він так сіно їсть, що ми кошелями не встигаємо давати.
Та він. О. Добре, що їду має добру.
А?
Добре, що їду має добру.
Ну, він їсть пізде.
Не, не кувалися його?
Е, а наш? Як я їздив, розумію. Я зараз у кую, та й стане буде чоловічим стання та таращи.
Ага.
Би до нашого Лушука до пари, то би був сильна би була пара.
Ну, два молоді ще.
Ну.
Ото я не сто процентів діти, двісті процентів люба проба, проба би ще так не вийде.
Ну.
Би так було.
Та попри добру гоу.
То тепер я Вадика узунів, думаю, ну беру перший раз. Я нарізав вон там буків. То я ним чоловіче в хаті буки харасив так шикарно. Як старий кінь чоловіче, в ліцах, не в кантарі.
О.
Де...
Та як добре, що має файну роботу, та й. То й, певно, найбільший кінь за Перегінське. Чи є ще десь більший?
Метр? Так, а що нема, то як нема? У Богдана, до Богдана що нема.
Але він не є фест високий.
А?
Він не є фест високий.
Ні? А має метр сімдесят шість, ну, висоти.
А Богданів має метр шістдесят п'ять той по лінійці.
Метр шістдесят п'ять, а той метр сімдесят п'ять. Метр сімдесят шість.
Він дуже високий. Він білий, він вже переріс свого тата.
То лише не росте, я поїду деколи на дві неділі на, рабо- на роботу приїжджаю, блядь, татові кажу, а то певно знову виріс, певно, на десять або на п'ять сантиметрів.
Хе. Два з половиною року.
Глибиня має десь два десять, два дванадцять.
Два десять, два дванадцять глибини.
Але я не міряю рулетку, я беру мотус і так стискаю, розумієш, бо то рулетку би може і вішав такою взяти би два п'ятнадцять.
Та. Ну. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.